Це Рафік Амоян, в кримінальному світі відомий як Рафік Єреванський.
Это не дело.
За ґратами він провів аж двадцять п'ять років.
Почему приехал?
До України приїхав з Вірменії.
Это не дело.
Цель визита какая?
Пришел одежды купить себе.
Купили?
Нет, и не дали мне купить, задержали.
Вором в законе являетесь?
Да, я вор в законе.
А це грузин Гоча
Чарадзе Гоча Отарович.
Число, месяц, год рождения.
Джинчарадзе, більше відомий як Курша.
семьдесят второй ноль
У Росії та Грузії він курує
Где родились?
Чарадзе Гоча Отарович.
незаконний обіг зброї.
Число, месяц, год рождения.
Його чомусь теж вабить
семьдесят второй ноль пятый.
Где родились?
незвіданий світ України.
На территорию Украины как попали?
На лечение приехал.
Когда?
Ну, недавно.
Уголовная кличка.
Ну, Гоча.
Вором в законе являетесь?
Да.
Обидва ці персонажі нещодавно були затримані працівниками української поліції. Затримані та відправлені на батьківщину. Єдине, що спромоглася зробити українська правоохоронна система – заборонити кримінальникам в'їзд на найближчі п'ять років. Копи кажуть, арештувати таких людей практично немає за що. Навіть попри те, що чудово розуміють, сюди іноземці з сумнівною репутацією приїхали зовсім не на реабілітацію чи то задля шопінгу, бо не приховують, вони злодії в законі, навіть більше, пишаються своїм кримінальним званням.
Злодій в законі – найвищий статус у кримінальному світі. Надання такого титулу називається коронацією. Коронують злодія в законі на сходці за рекомендацією двох-трьох авторитетних злодіїв в законі. Титул може отримати лише людина, що має тюремний строк.
Вони не приймають прямої участі в скоєнні злочинів, але вони керують і дають вказівки. Дуже важко зараз доказати це.
Зараз в Україні, за даними Національної поліції, таких коронованих злодіїв в законі двадцять одна людина. чотирнадцять з них – це вихідці з Кавказьких республік, які вже отримали українське громадянство. Семеро – за походженням українці. Тобто криміналітет в Україні здебільшого перебуває під контролем іноземних гастролерів. А найстрашніше те, що усі вони на волі. Цей, на вигляд, звичайний український пенсіонер Льора Сумський. Йому шістдесят один рік, і він один із найбільш відомих українських злодіїв в законі. Заробляє на підпільних гральних закладах, дахує нелегальний обіг горілки, зокрема, систематично постачає її на нари, до тюрем та колоній задля підвищення власного авторитету. Під час останнього затримання зізнався, їздить на п'ятсот сімдесятому «Лексусі». Новий автомобіль такої моделі коштує від ста двадцяти тисяч доларів.
Где вы работаете?
Бездельничаю.
Как давно?
Всю жизнь.
Последнее место работы какое у вас было?
Я ж бездельничаю всю жизнь.
Судимости есть?
Да, были.
Сколько?
Да я не помню, штук шесть.
Ще один цікавий персонаж – молодий злодій в законі, відомий як Льоха Краснодонський. дві тисячі тринадцятого йому дали термін за зберігання зброї – чотири роки, умовно. А вже за рік затримали з наркотиками та пістолетами. Утім, і тоді одразу не арештували. Суд вирішив, що гарним запобіжником для кримінальника стане електронний браслет.
Ранее судимый?
Нет, конечно. Вам что, не видно, что не судим?
От- Отбывали наказание?
Нет, конечно.
Кем являетесь в преступном?
А?
В преступном мире чем, кем являетесь?
Это что значит преступный мир?
Ваш статус в преступном мире.
Я вообще не понимаю, что такое преступный мир, а тем более, что такое статус.
Авторитет, смо... Авторитет, смотрящий.
Авторитет. Вы, наверное, фильмы пересмотрели.
Вор в законе, кто вы?
О, боже спас, что же тут такое творится?
Правоохоронці твердять, позбавити Україну злодіїв в законі може, як це не парадоксально, закон про злодіїв у законі. Мовляв, тоді арештовувати лідерів криміналітету можна буде лише за те, що вони публічно визнали свій злочинний статус. Адже якщо кримінальник на пряме запитання, чи є він злодієм в законі, відповідає негативно, поплічники авторитети його розкоронують.
По так называемой чести, э, кодекса чести по воров в законе, они не могут отрицать, что они коронованные воры в законе. А такой закон работал, вы знаете, в Грузии, и этот закон нам дал шанс и право для того, чтобы мы избавились и избавились от организованной преступности полностью. Часть, они сидели в тюрьмах, часть убежала.
Утім, закон про злодіїв у законі український парламент вирішив відхилити. Документ пішов на смітник. Чому? Можливо, через постать автора, адже готував проект Антон Геращенко, якого люблять далеко не всі колеги по парламенту. Є й зовсім інша версія. Серед депутатів чимало людей, близьких до кримінального світу і тісно пов'язаних із злочинними авторитетами. Деякі ж експерти кажуть, законопроект від самого початку був лише піаром автора.
Я больше усматриваю, что это скорее популизм. Сегодня я могу сказать, допустим, о Лёре Сумском. Он один из старейших, еще с тех времен, и пытается придерживаться старых воровских традиций. Ну, накажи его, посади его в тюрьму. Ну что, ты этим изменишь оперативную обстановку? Это человек-символ для преступного мира. Символ. То есть это вовсе не какие-то полномочия, которые нарушают э, порядок в государстве.
За словами Валерія Кура, прибуття до України багатьох злодіїв в законі свідчить про бажання по-новому розподілити сфери впливу в кримінальному світі. А це означає, що місцеві авторитети доволі слабкі. Останній приклад – замовне вбивство співвласника «Київспортклубу» Тараса Зиновенка, який, як виявляється, був не лише бізнесменом.
На блатном жаргоне у него было погоняло. Блатное погоняло. Особо опасный рецидивист. Осужденный нами за киллерство. Представляете? Вот на таких и едут, условно говоря. То есть провести разборки.
Чому ж злодії в законі зі всього Кавказу з'їжджаються саме до України? Відповідь проста. У нас занадто м'який кримінальний кодекс. Зокрема, з дві тисячі шостого року в ньому немає кримінальної відповідальності за незаконний перетин кордону. А це означає, їхати до нашої країни може будь-хто. Якщо зловлять, відправлять назад та всього лише оштрафують. Якщо ні, можна спочатку розчинитися, а потім і взяти під контроль місцевий криміналітет.
Це незаконні заволодіння автотранспортом, квартирні крадіжки. Це саме е, і плюс деякі вори в законі більш на тяжкі, особливо тяжкі злочини створюють групи, це як по розбоям чи навіть грабіжі.
Вор в законе.
А это что за вопрос? Я не знаю, что такое закон.
Утім, у національній поліції не втрачають надії і обіцяють, до осені знову підготують законопроект, що дозволить притягати до відповідальності за одне лише підтвердження статусу злодія в законі. А поки ж Україна залишається притулком не лише для дрібних кримінальників, а й для лідерів злочинного та бандитського бізнесів. До речі, на цих небажаних гостей держава ще й витрачає бюджетні кошти, адже депортують широко відомих у вузьких кримінальних колах любителів підлікуватися або походити по магазинах за наші з вами гроші.